Вітання! На зв'язку Стереотип. Ну що, можна сказати, що FC26 повноцінно стартувало, тому що вже пройшла перша у Champions. За ці вихідні я зіграв безліч аккаунтів, чи 7, чи 8, вже не згадаю. Не суть, але в цьому відео ви побачите саме першу у Champions на моєму аккаунті основним складом, щоправда, антрейдом, бо я вчасно продав свої картки по доволі непоганим цінам. І вже закупив, до речі, новий склад. Покажу, можливо, в наступному відео його. Ну що ж, як ви зрозуміли з відео, на мою суб'єктивну думку, в мене вкрали 15-0, EA, не EA, я не знаю хто, але саме вкрали, на мою думку. І в цьому відео ви не побачите хайлайтів, найкращих моментів з Champions або там з дивізіонів, як я зазвичай роблю. В цьому відео ви побачите саме ці дві прикрі поразки, які я отримав в цій у Champions, і вже в першій у Champions міг закрити реально 15-0, але, на жаль. Отже, беріть собі щось смачненьке під відео, прибирайте дітей від екранів, тому що це запис зі стріма, а там я емоцій взагалі не стримую, тому дуже і дуже багато матюків, криків і тому подібне. Всіх з початком тепер по-справжньому повноцінного сезону у FC26. Поїхали. Всім успіху у Вікенд Лізі, хлопці. Не тільтуйте, воно того не варте. Де Йонг, блядь. Блядь, хлопці, Парехо, це провал. Блядь, в нього Дембеле, нахуй. Добре, Фрімпонг. Гансько. Яке тільки Діані. Путеліс на Діані повертає. Діані на Путеліс. 1-1. Холоднокровність. Перший м'яч в Champions. Фух. От реально не добігає просто. Ой, гарна передача. Еджуке. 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 Простріл. Бля, Діані, добре, 2-1. Парехо, відібрати м'яч треба. Повертатись в оборону. Парехо читає. Контратака. Еджуке. Еджуке, немає офсайда. На дупу садить Діані, блядь, finesse в нього. Парехо! Парехо! Парехо 3-1! Let's go. На підбиранні грає. Так, треба номери їм роздати по новій, бо якісь кончені номери у них. Напевно, прикольно. Тут якісь фінти суперник показує нам. Але ми теж знаємо фінти. Ось такі фінти, наприклад, просто закидушечку на Діані, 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 просто прошиває. 4-2. Kickoff у відповідь. Анти-kickoff. Долан. Баріос, Де Йонг, спокійно. На Фрімпонга. Фрімпонг на Де Йонга. Де Йонг. ПП.
Путеліас. Ворд Праус. Де Йонг. На Путеліас. Путеліас. Класна еластика. Бляха! Падін прочитав. Мог би зараз і вистрибнуть Гансько. Йому ще, ну, у нього плейстайли всі ті самі, плюс ще підкат додали. Він не супер там імбовий цей плейстайл, але точно не зайвий в оборонці. Можна так взяти, блять. Що? Я їбав просто. Це просто, блядь, пізда, нахуй. Ну я просто не можу, ну це залупа йобана, блядь. Ну в чому нахуй прикол, блядь? Сука, ти сидиш нормально, блядь, граєш. Тобі, сука, гра йде нахуй, блядь, посилає тебе. Перший же матч, сука, disconnect, блядь. Охуєнний початок, я вважаю, блядь. Нива Вінниця. Це наш. Вова Бобок, впевнено обіграв. Минулого суперника, в принципі, так. Що ти грав? Так, в нього Ісак, в нього Гуті. Це трикутнички. ПП. Де Йонг. Класне закидання на Фрімпонга. Класне, просто прекрасне, я б навіть сказав. Закидання на Фрімпонга. І Еджуке! Еджуке 1-0, let's go. Халява знову трошки прилетіла. Фрімпонг, дай точно, добре. ПП. Притримати добре. ПП. Класно, класно, класно розганяємо. Розтягувати тут. ПП. На Діані. Діані під себе, неочікувано. І Путельяс 2-0, добре. Гансько! Сука, вкрали 3-0, гандони, вкрали 3-0. Я піжу. Дохуя, блядь, уже, блядь, запиздівся. Ну, блядь, мене Гуті прошиває просто. Сука, стерео, блядь. Нахуй ти пиздиш, блядь. Блядь, якби скотував там третє, то було б ще фантастика була б. Догравали б матч спокійно. Блядь, облак. Ну, блядь! Еджуке! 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 Сука, як я не забив, блядь. ПП. Фрімпонг. Путеліас, добре. ПП. На Діані, Діані може головою, блядь, я не знаю, як тут не залітає цей гол зараз. Діані якраз таки, блядь, у нього є precision header, блядь, вона могла зараз забити, просто прошить нахуй цього воротаря, блядь. Та йоп, ну я не можу закрутити у ворота, блядь. Там така зонка, блядь. Будь ласка, сука.
Куда ти побігла, блядь, Діані? Ну ти просто, я шукаю, блядь, м'ячом, сука, свого, блядь, партнера по команді, блядь, Діані просто съебується, блядь. Пиздец. Діані, дякую тобі, блядь, класно відкрилася, блядь, заебала, блядь. Долбоёбка, блядь. І, сука, противний суперник. Ну, блядь, ні, ну це хуйня залетіла. Ну що це таке, блядь? Ох. Сука, блядь, 2-0 віддаєм, нахуй. Да ебать, я не забиваю. Як? Блядь. Що робить Джеко? Поясніть мені, будь ласка. Я не зрозумів взагалі, що він робить. Піздець, блядь. Просто кудись іде в іншу сторону, блядь. Що ти йдеш в іншу сторону? Не зрозуміло, блядь. Nice, Джеко! Ми у грі. Блядь, 5 ударів у типа. У мене 5,8 XG, я не виграю матч, блядь. Треба зібрати раму. Ну, блядь! Ну, Ворд Праус, це, блядь, да сука, на пусті викотиш, блядь, сука. Вона те, блядь, Девіс єбаний. О, сука. Та я трахав твій рот, блядь, облак, нахуй. Це просто піздець якийсь, блядь. Забайтив. Забайтив! Мене вкрали гол. Мене просто, якби я не трогав м'яч, воно б залетіло. А я пробив поворотом, воно вище ворот вдарилось.
Він рухає в ближку, сука. Я не хай, я хуйню що зробив, блядь. Вже знав, що він не дасть так вдарить більше ні разу, блядь. Блядь. Ні. Та ні. Та ні! Та ні, блядь! Ну це хуйня, пацани, блядь, ну це просто хуйня. Ну є й двічі вони просто спиздили перемоги, блядь, надо було на червону фолить, да і все. Ну це просто піздець. Ну, блядь, ну я не розумію, як я нахуй проїбав цей матч. Сука, сама обідна поразка, блядь. Ну, мене просто спиздили, я вважаю. Просто вважаю, спиздили, от коли той гол не залетів, блядь. Просто спиздили, блядь. Уєбани, блядь. Ні, ця гра набагато краще, 100%. Бля, ну це просто піздець. Ви бачили ці моменти, блядь? Джеко там, де в мене не забив. І ось цей момент, блядь. Скільки в мене їх вже? Просто подивіться, блядь. Тіп нахуй просто якийсь лівий трикутник дає. Дає і забиває мені гол, блядь. Подивіться, сука, на це просто. 7,6 XG, блядь, типа півтора. Хуєнно, блядь. 7, ну, я не розумію, як не залетіло, коли я з лінії б'ю по воротам головою. Ну як це, блядь, не гол? Оцей момент, це просто пізда. Ну він рухнув ближку, походу. Ну як це не залетіло, блядь? Блядь, ну це просто піздець, блядь. 2-0 вигравали, повинні були робити 3-0 з кутового і спокійно закінчувати матч. Гра, блядь, видумала якусь хуйню, блядь. Ну і покажу вам останні хвилини останнього матчу за 13-ту перемогу. Це було дуже і дуже емоційно. Під мене, під мене, під мене йди. Забігання, забігай, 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 забігай. Блядь, рано дав, сука, дуже рано дав. Мог би ще секунду виграти. Мог би ще секунду часу виграти. Блядь. Блядь, долбойоб. ГГ. Я люблю тебе, Ховард. Ховард, я тебе, блядь, люблю нахуй! У мене, блядь, руки нахуй трусяться. Ах, єбанута вікенд-ліга, блядь. Ми могли запросто п'ятнашку забирати. Просто запросто. Ну, не запросто, цей матч це був просто піздець. Попередній. Ооо, 10-83, 10-82, 6-8. Єба. Три walkout а гарантованих, продаваємих. І один Cornerstones, блядь, безлімітний. 50 тисяч монет, боже. Nice. Nice, nice, nice. Два пака з інформом.
Ні, ну це серйозний буст до. Ну, блядь, могли хоча б 14, блядь. Як не disconnect, так хоча б в тому матчі виграти. Все, є 49, да? Все, Олена в умі. Для мене 47 пише. Ладно, я вам повірю, що там було 49. Ой, о, walkout 80+. Голкіпер? Ні, ЦАП, це Бруно Фернандеш. Нормально нам. 78 плюс нам падає ДХ, 80 плюс, walkout Бруно Фернандеш. Це нам чисто вже на Мбаппе натякають. 6-7 рейтинг, не 6. Так, 10-83 плюс, поїхали. Walkout, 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 walkout. Дайте double. Ну ще жодного разу не було double walkout. Бля, це що, дублікат Діані чи це Катото? Я буду радий, що це буде Катото. Катото, добре. Добре. Але не double walkout, ну і ладно. Ну і ладно, але приємно. 88 рейтинг. Марес, ну і нічого більш цікавого. Окей. Так, давайте untradeable на осаду. Зараз відкриємо цей Cornerstone Pack. Що у нас тут впаде? Let's go. TDM. Німеччина. Я не знаю, хто це, якась залупа з Бундесліги. Штутгарт, блядь, ясно. Хто це, блядь? Ясно. Мама Стіфера. Так, 10-82 плюс, продаваємий пак. Walkout. Продаваємий walkout, добре. ЛМ. Норвегія, і це рейтинг. А вона щось коштує, чи вона чисто в фодах? Рейтинг, це непогано. Слухай. І тут нема double walkout а. Було б занадто жирно. Ну ладно. Це фода, да? Чисто. Чисто фода. Матета. Рейтинг розйобно. Ну, вона 18-16 тисяч. Ну, попродаємо, потім посидимо. Так, ну що, два самих жирних пака. Давайте, спочатку 6,84 плюс, поїхали, продаваємо її. Є walkout, є walkout, добре, знов дівчинка, центрбек, це Іспанія, напевно. Це якась Паредес. Якщо дайте double walkout, я буду дуже радий. Просто дайте double. Я ні разу double walkout а ще не бачив в цій грі. Це Паредес. Ну і все, без double walkout а. Я ще ні разу реально не бачив double. Ну, я зараз побачу. Там вже гарантовано double буде. Так, о, Родман! Сюди її, бляха, Родман. Малесенька. Ти що ж коштуєш, правильно? Родман. 28 тисяч. Let's go. Паредес, let's go. Супер, супер.
Ну що, останній пак. Два інформа залишимо вже на нормальну команду тижня. Три walkout а гарантовано. Скільки найдешевший? Тисяч 10 стоїть вже 86 рейтинг чи ні? Неважливо. 3,86 плюс. Поїхали. Є walkout, звісно. Центрбек. Італія, це Бастоні, да? Тобто другий 87 плюс буде ще. Сака! Слухайте, я не знаю, він, напевно, він ніхера не коштує. Він, напевно, фодерний цей Сака, блядь. На жаль. Ніко Вільямс! Ой, Ніко, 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 скажи, що ти хоча б тисяч 40 коштуєш. Скажи, будь ласка, що ти Ніко Вільямс, Ніко Вільямс. 202 тисячі, блядь! <laughs> Сака, Сака, Сака. 12 500, ну да, там чисто фодер. <laughs> Заховалися 200 штук, блядь. Вам склад розйобний, пацани, як вам Парехо, блядь? Як вам зробити 13 перемог, коли в центрі поля в тебе грає Парехо? Парехо реально легенда, а якщо ви теж хочете бути легендами, підписуйтесь на цей канал, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, а також залітайте в Telegram-канал, де я вже почав робити вікторини по 3 штучки в день, просто клацаємо на ура. Новини про FC26, трошки футбольчик обговоримо, все там, чатик активний, завжди можна мені написати і так далі. Тому всюди підписуйтесь, всюди лайкайте, залітайте. На цьому не все, хлопці. Слава Україні і бережіть себе.
По-моєму, чувак, нас кинули.